Сховище 51. Сховище 51 мало унікальний підхід до керівництва. Замість традиційного наглядача його мешканцями керував суперкомп'ютер ЗАКС. Замість звичайного призначання наглядача ЗАКС вирішив влаштувати експеримент із пошуку ідеального лідера. Як і можна було очікувати, це закінчилося тим, що всі кандидати голосували за себе, і вибори були провалені. ЗАКС зрозумів, що вибори – це марна трата часу, і вирішив створити кризи, щоб випробувати жителів сховища на стійкість і лідерські якості. Звичайно, нічого доброго з цього не вийшло, і жителі поступово перетворилися на божевільних, які билися за ліжка, приміщення і навіть кращі кімнати після талант-шоу. До 2078 року сховище 51 перетворилося на справжній хаос. Мешканці сварилися через усе, від мух у їдальні до відеоігор. ЗАКС експериментував далі, підкидаючи їм щораз небезпечніші конфлікти. Після кількох смертей і спроби масової стрілянини, останній, хто вижив, Рубен Гіл, був призначений наглядачем. Але от невдача, він залишився один у сховищі з тим же ЗАКС, який почав ще більше його дратувати, позбавляючи доступу до важливих частин сховища, як от власного офісу. З часом він втік зі сховища та помер на поверхні.